Так збагаченню війська, ні збагаченню влади. Так збагаченню війська, ні збагаченню влади. ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Ну, наші акції продовжуються. Да, ми гроші на ЗСУ, ми вимагаємо від влади, щоб влада виділяла ці гроші на ЗСУ, і продовжуємо вимагати по всіх містах України. Нас трошки не збільшується. О, іди сюди, кума підтримала, перше збільшується вже. Перший раз прийшла. Моя кума трошки збільшується. Ну, вода камінь точить. Вода камінь точить. Нас не зламати все одно. Нас не зламати.
Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Так, ви прийшли на акцію «Гроші на ЗСУ», але я так розумію, основна мета приходу не лише збір грошей, правильно?
Ми не збираємо, ну, ми тут не збираємо ніяких коштів, ми залучуємо увагу громади, щоб приєднувалися, от приєднується до того, щоб міська рада виділяла більше коштів для своїх захисників.
Мгм.
Ну, така основна мета, але коли є збір людей, можна висловлювати не тільки цю проблему, а ще й проблеми, які є, на які люди ще не відкрили очі, так це називаємо.
Ви в пресі готові ці проблеми озвучити?
Да, я як публічна особа з позивним блогер висвітлюю неоднократно от такі причини, проблеми, за що мені вставляються палки в колеса від держави. Я маю вже більше судимостей під час війни, чим до війни. Розумієте, про що я. От, але боремось, тому що у нас ростуть маленькі діти, маленькі племінники і так далі. Боротися за своє майбутнє треба тільки нам, тільки маємо змогу.
Ви бачите позитивні зрушення в тому, що міська влада щось робить в бік армії?
Поки що мінімально я це спостерігаю. Сподіваємося, що десь ближче до весни вже будуть якісь конкретні здвиги, і ми будемо за цим спостерігати вже, ну, якби.
Мгм.
Так збагаченню війська! Ні збагаченню влади! Так збагаченню війська! Ні.
Притірочку. Владу в окопи! Владу в окопи! Владу в окопи! Владу в окопи! Владу в окопи!